Українське танго про палке кохання, зраду і навіть самогубство сьогодні будемо слухати у різних версіях.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
Це було виконання гурту «Рандеву». Це танго «Гуцулко Ксеню» було надзвичайно популярним у двадцятому столітті. Щоправда, текст дещо трансформувався, і до нас дійшла менш трагічна версія. Кілька версій є не лише у тексту, є насправді і дві версії створення пісні. За першою версією, автор «Гуцулки Ксені» – український композитор, диригент, педагог і музично-громадський діяч Ярослав Барнич. Цю версію обстоювала племінниця композитора Олена Вергановська, у коломийському будинку якої часто бував Ярослав Барнич. Авторство Барнича підтверджують також його учні.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв.
Це була версія виконавця «Як так». Так от, кажуть, що свою Ксенію Барнич створив натхненний Ксенією Клиновською з Небилова, яка вчилася у композитора в Станіславові, нині Івано-Франківськ. Композитор начебто закохався в ученицю, молодшу за нього на дев'ятнадцять років, і саме про неї пісня. Чи справді Барнич написав пісню, невідомо, немає документального підтвердження. Але є усі документальні підтвердження тому факту, що у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому саме Ярослав Барнич написав за мотивами пісні відому оперетту «Гуцулка Ксеню». Можливо, саме у роботі над нею його заставали учні та племінниці, які вирішили, що він пише пісню, а не оперетту.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. В черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав.
Це було виконання Євгена Маляревського. За іншою версією, Гуцулку Ксеню створив учитель села Семигинів Стрийського району Львівської області Роман Савицький. Він усе життя цікавився музикою, але жодної спеціальної освіти не мав. У час навчання у Львові в академічній гімназії Роман Савицький був одним з найкращих солістів гімназійного хору. Але пішов він не музичним шляхом. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Савицький вступив на історичний факультет Львівського університету. Після навчання кілька років був без роботи і посаду вчителя історії знайшов лише у Станіславі, нині Івано-Франківську, приватній гімназії. Згодом ця гімназія стала середньою школою, а Савицький її директором, він вчителював і в радянські часи, а у сімдесят третьому, за рік до смерті Романа Савицького, вийшла у світ збірка його пісень. У книзі була і гуцулка Ксеня.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче.
Це було виконання квартету «Явір». Щодо Ксенії, якою надихався Савицький, теж є версія. Літню відпустку він зазвичай проводив у двоюрідної сестри Ірини Бурачинської в селі Шешори на Косівщині. Сестра мала дуже вродливу доньку Ксеню. І от на одному з вечорів, коли молодь забавлялася, десятирічну племінницю Савицького обрали королевою вечора. Тобто вона могла кожному дати якесь завдання чи прохання, і їй не мали права відмовити. Тоді вона звернулася до дядька і попросила написати таку пісню, щоб уся Гуцульщина її співала. Кажуть, що музику до слів Савицького створив пізніше композитор Іван Недільський. А от Ярослав Барнич за цією версією у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому на основі мотиву пісні створив одноіменну оперету.
Я ж тебе просила щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, що можливо, і кохання взяв за жарт гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Це було виконання Оксани Мухи. Текст «Гуцулки» з часом змінився. До нас дійшла коротша версія і дещо змінені слова, які стали популярними у виконанні сестер Байко. Зміст простий. Гуцул влітку закохався в гуцулку Ксеню, потім літо минуло, і він іншу полюбив, а от в останню ніч літа, каже Ксені, любов минула, серцю не накажеш, ну але він страждає. В оригінальній версії все значно трагічніше. Там Ксеня після таких откровень просто не вижила. А Гуцул так і не пробачив собі те, що Ксеня пішла з життя через нього. Зацитую.
Черемоша били хвилі, бігла Ксеня у безсиллі, на стрімкому впала шпилі, сумно вітер завивав. Череду лишав щоночі та шукав сліди дівочі. Як знайшов закриті очі, їх востаннє цілував. Важко спершись на соснині, з болем серця грав дівчині, щоб і гори чули сині, як гуцулку він кохав.
Покохав дівчину скрито, і прийшло гаряче літо, буря йшла несамовито, лист вівчару та гнав, черемоша били хвилі, бігла Ксеня у безсилі, на стрімкому впала шпилі, сумно вітер завивав, череду лише щоночі, так шукав сліди дівочі, я знайшов закриті очі, їх востаннє цілував, важко спершись на соснині, з болем серця грав дівчині, що і гори чули сині, як гуцулку він кохав.
Це був сімейний дует сестер Соколишин, «Терті пляцки» називається дует. Вони єдині, у кого я знайшла виконання саме трагічної, оригінальної версії «Гуцулки Ксені». Пропоную у повній версії послухати «Гуцулку Ксеню» у виконанні гурту «Мертвий півень», можливо, незвичному для нас сьогодні. Не класичному, це точно.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останній раз прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, лише вітер у соснині сумно пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.